Так, доброго дня. Почали молотити сою. Попереднє відео я вже показував її огляд. Вже тоді говорив, що буду відео записувати, коли вже косимо. Сьогодні у нас вітру немає, шаріща. Дощі, в принципі, недавно пройшли. Комбайн, як завжди, клас. 450. Жатка не флекс. У нас, ну, немає в селі кого, щоб жатка була флекс. Трошки іноді підгортає, бачите, ну, тут просто орано, і це тут де розори, як би я не старався їх закатати, все одно, бачите, є. Ось. Ячмінець там вже я задіскував. Це давненько соя ось в такому стані. Вологу поміряв 7,7. Надо було давненько її косити. Ось прям чую, стою біля неї, чую, як вона стріляє. Вчора я їздив, воду набирав там, думав зробити десикацію на городах, а вийшов на городи, дивлюся, є трохи там бур'янців, в основному лобода, бо після дощів пішло, то думав, це ж зробити десикацію і заодно проїхав сюдою, гляну, що воно тут, в якому вона стані. І ось, як бачите, такий ось стан. Стрючків небагато на ній. Ну, в основному по три бобинки. Чи як там, чи зернинки. Мелка. Трошки, звісно, і потерь є, бо вона вже, я ж кажу, вона починає стріляти. І стріляти починає конкретно. Ось бачите, ніхто не трогав, а вже лежить. І прям чувствую такий тріскот. Думаю, десь урожайність тут до 2 тонн. Може, бункера одного і накосимо, а може й ні. Слабенька. Ну, в принципі, це перший рік. Років 3 не сіяли ми її. В цьому році попробували повернутися до неї. Бачите, стебло зелене, а стрючок уже ось повністю трогаєш і вже, бачите, вилітає, стріляє як.
Переїдемо на городи, якщо там буде час, познімаю. Ну, загалом ось такий стан. Волога 7,7, урожайність до 20. Соняшник дозріває, саксон. Буду тут орати, і після оранки буде тут сіятися соняшник весною. Ось такі у нас справи, почали жнивувати. Далі буде соняшник.